Сьогодні, як ви бачите, я лежу на підлозі. Що це значить? Це означає те, що я роблю новий кастом. У мене є отакі джинси. Я хочу зробити отаке. Чи вдасться це мені? Це не важливо, тому що в мене є найголовніше – це бажання і мета. Як то кажуть, в самурая немає цілі, в нього є шлях. А в мене поки що є тільки ціль. <laughs> Коротше, отаке повинно вийти. Я ще не знаю, чи оце буде чорним, чи ні. Ось джинси мої, ось я їх обрізаю. І оця частина, яку я обріжу, вона піде на отакі от типу лямки. Оця верхня частина – це буде спідниця, а нижня частина – це якраз оці от штуки. І знаєте, зробити з джинсів спідницю – це не найбільша проблема в цьому випадку. Щодо цих лямок, я взагалі хз, тому що там у всіх воно йде як ремінці маленькі. А в мене будуть просто прямокутники. Коротше, в мене є така коробочка, в якій я зберігаю всілякі штуки. В мене для закріплення є кнопки, є гудзики, всякі отакі штуки. Коротше, в мене багато чого є, тому я думаю, я щось вигадаю. Для початку мені потрібно поміряти джинси, відмітити, де я саме буду їх різати, і вже після цього буду братися за справу. Коротше, отакі джинси. Як бачите, вони тут йдуть донизу ширше. І буде прикольно, якщо прямо звідси отакі будуть йти штанини. Тобто я обріжу десь, десь отак. От. І тоді вже буде круто. Боюся, капець. <laughs> Так, я вже поміряла, відмітила собі. Получається, що в мене така міні-юбочка вийде. <laughs> Майже, майже буду закривати. Ну нічого, нормас. Коротше, потім по цим відміткам, які я зробила, я домалювала лінії для того, щоб вже потім спокійно вирізати собі рівненько, гарненько. <laughs> Господи, я не знаю, що казати, якщо чесно. Ніколи не озвучувала відео. Тому, ну, дивіться, такий дуже гарний процес, цікавий, я думаю, клас, нам всім подобається за цим дивитися. <laughs> Боже, що я мелю? Просто. Ось, далі я розпорювала джинси для того, щоб одразу вирізати спідницю рівно, щоб потім нічого там не перерізати. Що я наробила? Мені страшно.
У мене таке відчуття, що це буде супер міні-юбка просто, того що, ну подивіться, як тут мало. Якщо ще зробити отак, що це? Що це? І тепер буду дивитися, як з цього зробити спідницю. Оця от частина задня, там, де є надлишок, я її зішью отак, і потім отака от вийде спідниця. Тобто я зішью тут, тут і все. Тут ви вже можете бачити, як я прищеплюю булавки для того, щоб приміряти, де саме мені потрібно буде зшивати спідницю. Ось така спідничка вийде. Спереду наче норм, але ззаду деяка проблемка. Але, в принципі, вау, прикольно. І буду зшивати. Це був, напевно, що найпростіший крок з усього процесу, але тоді я ще не знала, що чекає мене попереду. Коротше, найпростіше я зробила. Я зшила юбку. Але тепер в мене головне питання, як мені до цього пришити штанини. Тобто, як вони будуть триматися. Ось зараз прикладаю, дивлюся, як це буде виглядати. І, в принципі, прикольно. Я хочу на штанинах по-любому зробити мішик. І ще думала якісь сердечки нарізати. Боже, це така милота, я просто в шоці, подивіться. М-м. Це вже другий день, як я роблю спідницю. Я сьогодні почала дуже пізно, тому що, знаєте, я ділова жінка. Угу. Вчора до четвертої ранку я вирізала ведмедиків. <laughs> Я робила це десь приблизно три з половиною години, хоча, здається, це ж так легко. Ніфіга подібного. Зараз маємо отаке. Я ще зробила сердечки для того, щоб е, закінчити свій топ, який я зробила до цього. Це Оля з майбутнього. <laughs> Я ще до цього робила топік. Я там знімала трошки, але не настільки детально, як про спідницю. Та ви все одно можете це побачити, як це було. Тому що весь лук – це саме спідниця і топік. Взагалі топік – це було перше, що я шила самостійно. І я вам скажу на майбутнє, <laughs> це не те, що потрібно обирати для тренування, тому що навіть викройку зробити дуже складно, щоб це підійшло під ваші груди. <laughs> Тому так, але я, як то кажуть, почала з найскладнішого, і потім мені вже значно легше було шити. І в основному я тільки знімала процес того, як я шию, і все.
І ось така от спідниця і штанини. Значить, що я хочу зробити сьогодні? Я хочу прошити отут, тому що тут ще розходиться. Я хочу тут прошити. В мене є резинка. Я буду вшивати її ось сюди у штанини. І, в принципі, на цьому вже така технічна частина буде завершена, і можна буде пришивати ведмедиків. Я ось зробила собі такий пробний <laughs> кусочок, шматочок. Буду пробувати його пришивати на машинці і вручну. І як буде краще, так я і буду пришивати ведмедиків. Боже, подивіться, як вже виходить. Мені дуже подобається. Вау! Це капець. Коротше, я зшила штанини. Ви не представляєте, як це було складно. Точніше, я вшила сюди резинку. Моєю помилкою з першою штаниною було те, що я спочатку прошила, а потім вирішила засунути резинку. Геніально! <laughs> Як я намучилася, я, напевно, що годину це робила. Але результат на обличчя, я все доробила нарешті. Штанини в мене готові. Спідницю я також всю прошила, вона не має розпастися. Ось, я тут вже все прошила, в мене ніде нічого не стирчить, все чітко, рівно, класно. І також ось о, штанини в мене готові. І мені залишилося тільки пришити ведмедиків і сердечки налів. І все, і все буде готово. Зараз буду намагатися пришити пробну заплатку. Якась фігня малята. Ну що це? Що це таке? Ну зато пришилося і тримається. Насправді у всього є свої плюси, є свої мінуси, і якщо шити на машинці, то це, по-перше, швидко, по-друге, якісно, тобто воно точно не відпаде. А, але щодо того, щоб шити вручну, то тут головний плюс в тому, що я можу все контролювати, тобто в мене не піде якась крива лінія. Залишилось тільки пришити ведмедиків, і все буде готово. Я в шоці. Я дуже респектую тим, хто шиє одяг, тому що це так важко. Як це провернути? Я й не знаю.
Коротше, я зрозуміла те, що я не зможу пришити посеред штанини ведмедиків на машинці. Того, що я просто не зможу це зробити так, щоб не зшити разом дві штанини. І тому мені прийдеться робити це вручну. Це не проблема, я вмію робити машинний шов вручну, але це буде так довго. Просто капець. Я навіть засіку час, мені цікаво, скільки я буду це робити. Мені треба пришити сім ведмедиків. Включу собі супермаму і буду насолоджуватися своїм вечором. Коротше, я не знаю, який вже сьогодні день, коли я шию спідницю, <laughs> але вчора було дуже цікаво і дуже довго. Я пришивала ведмедиків. Перший це на машинці. Воно було дуже криво і не дуже красиво. От я робила вручну, воно вже краще набагато. Ну і сьогодні я займусь тим, щоб дошити всіх цих ведмедиків і сердечки. Сподіваюсь, що до вечора в мене все буде готово і я вже покажу вам фінальний лук. І не дивлячись на те, наскільки мені було важко, я реально кайфую від процесу, мені реально це подобається. Я не знаю, такий заспокійливий процес взагалі, от ти просто сидиш, шиєш, шиєш, щось дивишся. Ну, типу, знаєте, коли я зазвичай щось дивлюся, мені потрібно зайняти руки. А тут просто два в одному. Я щось дивлюся, я займаю руки, і цими руками виходить щось красиве.
Мама досягатор Аня.
Я достигаю всех поставленных перед собой целей.
Мама в кайф Христина,
Я удачно вышла замуж. У нас разница в возрасте тридцать три года.
яка не напружується сама і не напружує дітей.
Я еще раз стукну, понимаешь? Ну давай, стукни.
Та
Просто волосы красишь и на этом зарабатываешь восемьдесят тысяч?
Тільки що пришила сердечко на топік, виглядає прям супер круто, мені так подобається. І все, що мені залишилось, це тільки оце сердечко і все. Все, я все закінчила. Чотири дні я витратила на все. А, ну ще топік я до цього шила, да. Так, ви готові побачити фінальний результат? Я просто в захваті. Подивіться, подивіться на цю красу. Це вообще. Ось такий фінальний результат. Я в такому захваті. Це просто розрив. Чотири дні роботи на це пішло. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви заціните цей лук, тому що я дуже старалась. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, а також підписуйтесь на мою інсту, тому що там красиво, естетично, і я всіх вас там чекаю. А також пишіть в коментарях, як вам взагалі лук, тому що я особисто в захваті просто. Ну і на цьому все. Бувайте!